Давай, поки я не втопився.
Я з високих гір, та я не маю дій. Ой, я зорі діставав руками.
Водоспад Вир. Самий маленький з тих водоспадів, через які ми будемо їхати.
А мене сонце купало. Я буду льотчиком.
Другий день дорога більш живописна. Прикольно, цікавими місцями їдемо. Між гір. Дуже ефектно все виглядає.
А з неба руку дав, а я пішов не впав. Ой, я мріяв літати роками. Мама.
Під'їхали до водоспаду Лазний. Будемо підніматися вверх. В минулому році ми його не знайшли. В цьому році будемо шукати. Водоспад Лазний. Може, й добре, що ми того року на нього не попали. Прикольне місце. Не зря я стільки часу ждав полярика. Такі він штуки класні дозволяє робити. Опа! І водичка прозора. Прикольно. Тятя. Ого! Купатися будете? Клас. Тут місце прикольне. Ото цілий острів з гадюками отой. Кому треба гадюк, можуть піти половити. Ой, останній на сьогодні водоспад Сопіт.